Мабуть, вже всім відомо, з 1 квітня вступають в дію рішення виконавчого комітету, згідно з яким тариф на електротранспорт становить 2 гривні і 1 гривня для студентів та учнів, тобто пільгової категорії, а також тимчасовий тариф 4 гривні на автобусні перевезення. Згідно рішення виконкому, тариф 4 гривні буде введено по тим маршрутам, перевізники по яких повністю виконують умови договору. Цей пункт був включений у рішення виконавчого комітету, він є обов'язковим при введенні даного тимчасового тарифу. Для цього створено 5 мобільних груп, які будуть перевіряти технічний стан автобусів, бази, на яких вони ремонтуються і обслуговуються, а також якість надання цих послуг. Мабуть, також вам відомо, що з 24 по 26 лютого Департаментом житлово-комунального господарства проводилась перевірка якості надання послуг по перевезенню громадським транспортом, а саме автобусами. За результатами цієї перевірки 9 перевізникам по 19 маршрутам було надіслано листи про розірвання договорів з 1 квітня. Ще троє перевізників надали листи за власної, за своєї ініціативи розірвати договір з міською радою. По цим трьом маршрутам ми зараз шукаємо альтернативи, щоб забезпечити надання цих послуг, щоб не створити колапс по цим маршрутам. Це 8, 42 та 37 маршрути. А по 9 перевізникам, по 19 маршрутам, з якими розриваються договори, сьогодні буде запропоновано укласти тимчасовий договір до проведення конкурсу по цим маршрутам і до визначення переможця по цим маршрутам. Особливістю цих угод, мається на увазі тимчасових угод, є те, що протягом, крім основних умов, які були в основному договорі, вводяться додаткові вимоги, а саме дається 10 днів на облаштування всіх автобусів GSM-трекерами, GPS-трекерами, перепрошую, та надання вільного доступу мешканців міста до них. А також вводяться штрафні санкції за невиконання умов договору. Розмір штрафної санкції 850 гривень за невиконання кожного пункту договору. Зрозуміло, що для накладання цього штрафу буде складатися акт. Не всі порушення можна заактувати в момент настання цих порушень, зокрема, наприклад, куріння водія, чи музика, яка грає, чи поведінка, яка часто буває така хамська поведінка водія. Такі факти, для того, щоб це можна було заактувати і притягнути до відповідальності, введено таку пропозицію, що мешканці при можливості на телефон чи на інші гаджети, щоб фіксували такі порушення. А якщо такої можливості немає, то хоча б брали координати двох-трьох свідків, які можуть підтвердити цей факт, і подавали звернення до міської ради. На основі цих звернень ми будемо формувати акти і виставляти претензію перевізникам і притягувати їх до адміністративної відповідальності в частині накладання цих штрафних санкцій. Тому прошу всіх чернівчан бути небайдужими і долучитися так само до контролю над якістю надання послуг у сфері громадських перевезень. Ті перевізники, які нині мають діючі договори, тобто я ще раз наголошую, 9 перевізникам по 19 маршрутам такі листи надіслані про розірвання договорів, інші ж діють на основі діючих договорів. Також сьогодні буде запропоновано заключити додаткову угоду. Додаткова угода буде містити ті пункти, які я щойно озвучив, що стосуються трекерів, а також штрафних санкцій. Якщо перевізники відмовляються укладати договір, додаткову угоду на цих умовах, то по таким маршрутам залишається тариф 3 гривні. Тобто це є рішення виконавчого комітету, ще раз хочу наголосити, і відповідно до якого юруправління разом з департаментом підготували відповідні проекти договорів. З 1 квітня на автобусах, перевізники яких заключили договори з міською радою або тимчасовий, або додатковий, буде розміщене відповідне інформаційне повідомлення про розмір проїзду, вартість проїзду. І перелік цих маршрутів також, я думаю, ми вивісимо на сайті міської ради, щоб громадськість знала, по яким маршрутам який тариф діє з 1 квітня. Ще раз наголошую, це за результатами сьогоднішньої зустрічі з перевізниками, на яких ми будемо їм вручати ці додаткові угоди або тимчасові договори, залежить від того, до якої категорії відноситься той чи інший перевізник. Ті ж перевізники, з якими розривається угода з 1 квітня і які відмовляться від укладання додаткової угоди, вони фактично з 1 квітня не мають права здійснювати і надавати послуги на ринку громадських перевезень. Якщо коротко, то у мене все.
Прошу, є.